Привіт! Сьогодні розбираємося з надзвичайно важливою темою – бойовим стресом. Це те, що стосується не лише військових, а й усього нашого суспільства. Поговоримо про те, що це таке, як воно виглядає і, що найголовніше, як із цим можна і треба працювати.
І знаєте, варто почати з головного, з цієї ключової думки. Це, по суті, фундамент для розуміння всієї теми. Те, що відбувається з психікою людини в бойових умовах, це не якийсь особистий недолік чи слабкість. Ні, це абсолютно нормальна, здорова реакція на ненормальні, смертельно небезпечні обставини.
То що ж це таке, якщо говорити по суті? Бойовий стрес – це, власне, очікувана реакція нашого тіла і мозку. Уявіть, коли людина постійно перебуває під загрозою, бачить втрати, переживає колосальне фізичне навантаження. Її організм вмикає режим виживання. І цей режим має свої дуже конкретні прояви. Гаразд, але як це виглядає на практиці? Щоб зрозуміти, як допомогти, спочатку треба навчитися розпізнавати ці ознаки. Умовно, їх можна поділити на три великі групи.
Почнемо з тіла, бо воно, як правило, реагує першим. Це проблема зі сном, постійний головний біль, відчуття напруги в м'язах, прискорений пульс. Це ж не просто якийсь дискомфорт, це сигнали, які тіло посилає, що нервова система працює на абсолютній межі своїх можливостей. Далі – емоції. І це, знаєте, може бути справжня внутрішня буря. Постійна тривога, яка не відпускає, раптові спалахи гніву, або ж навпаки, повне емоційне заціпеніння, коли людина ніби нічого не відчуває. Так психіка намагається захиститися від надмірного болю.
І, звісно, все це б'є по психології, по наших розумових процесах, стає важко зосередитись, з'являються нав'язливі, небажані спогади, можуть виникати проблеми з пам'яттю, людина може почати уникати спілкування. І, звичайно, це все сильно б'є по самооцінці.
А що в цей час відбувається всередині організму? На біологічному рівні вмикаються дуже давні механізми виживання. Мозок фіксує загрозу і миттєво запускає реакцію «бий або біжи». Відбувається потужний викид гормонів стресу – адреналіну, кортизолу, які готують тіло до екстремальних дій. Це просто блискавичний процес. Але ж в умовах бойових дій цей стан не триває хвилину чи дві. Він може тягнутися тижнями, місяцями. Що тоді? Тоді стрес починає розвиватися, і відбувається це, як правило, у кілька доволі чітких етапів. Ось ці три фази. Спочатку йде тривога, це коли всі системи організму мобілізовані на сто відсотків. Потім настає опір. Тіло ніби адаптується до напруги, але воно працює на знос, спалюючи величезну кількість енергії. І нарешті виснаження. Це та сама точка, коли, знаєте, батарейка сіла. Повністю. Ресурси просто закінчуються.
І ось тут ми підходимо до найсерйознішого ризику, бо якщо ці сигнали ігнорувати, якщо не втручатися, кінцевим результатом може стати посттравматичний стресовий розлад або Пе Те Ес Ер. А це вже клінічний стан, який вимагає довгої, серйозної професійної допомоги. Саме тому профілактика і вчасна реакція такі важливі.
Гаразд, з проблемою розібралися. А тепер найважливіше – що з цим робити? Давайте перейдемо до рішень, як можна загартувати психіку, зробити її більш стійкою до таких екстремальних випробувань.
Тут можна виділити, скажімо так, три кити, на яких тримається психологічна стійкість. По-перше, це активні стратегії поведінки, вміння вирішувати проблеми, а не уникати їх, планувати, регулювати свої емоції. По-друге, це соціальна підтримка, зв'язок із побратимами, з родиною – це неймовірно потужний захисний бар'єр. І по-третє, це якісна психологічна підготовка, яка дозволяє відпрацювати реакції в безпечних умовах.
Добре, це підготовка. А що робити тим, хто вже пройшов через це пекло? Давайте подивимось, які інструменти для відновлення існують сьогодні.
На щастя, сучасна психологія має у своєму арсеналі справді дієві методи. Це і психологічні симулятори, де можна безпечно опрацювати свої реакції, і спеціальні групові розбори після бойових завдань, так звані дебрифінги. Вони дають змогу проговорити і осмислити досвід разом із побратимами. Ну і, звісно, ключову роль відіграють комплексні програми реабілітації.
А тепер трохи цифр, щоб зрозуміти, наскільки це працює. Тільки вдумайтесь, дослідження дві тисячі двадцять четвертого року показало, що після трьох місяців інтерактивної реабілітації у сімдесят п'ять відсотків військових рівень тривожності знизився. Це ж колосальний результат!
І це ще не все. Є ще одна вражаюча цифра. дев'яносто відсотків військовослужбовців показали значно кращу соціальну адаптацію завдяки підтримці з боку ветеранських спільнот. Це просто доводить, якою неймовірною силою є підтримка своїх.
Так чому ж ці сучасні інструменти настільки ефективні? Ось що кажуть експерти. По суті, вони дають можливість у безпечному середовищі знову зіткнутися зі своїми реакціями, але цього разу контрольовано їх опрацювати і відновити внутрішній баланс. Це і є ключ до запобігання довгостроковим наслідкам.
І ось ми підійшли до фіналу, до дуже важливої думки. Психологічне здоров'я – це не гра в одні ворота, це спільна відповідальність, де своя роль є абсолютно у кожного.
Давайте подивимось, як ця відповідальність розподіляється. Самі військові мають дбати про себе, підтримувати побратимів і не боятися просити про допомогу. Командири – створювати умови для відпочинку, стежити за станом команди і ставити профілактику в пріоритет. Ну а суспільство – формувати культуру поваги і прийняття, забезпечувати реальну підтримку ветеранам.
І це підводить нас до фундаментального висновку. Психологічне здоров'я захисника – це не якась абстрактна річ. Це буквально інвестиція в боєздатність армії, а отже, в національну безпеку і майбутнє всієї країни.
І наостанок хочеться, щоб ми всі запам'ятали одну річ, можливо, найголовнішу. Звернутися по допомогу – це не прояв слабкості, це прояв величезної сили, усвідомленості і сміливості.
І я хотів би залишити всіх із цим питанням. Це не риторика, це те, що стосується кожного. Що саме ми можемо зробити, щоб створити таку атмосферу, в якій нашим захисникам і захисницям було б легше зробити цей перший, найважчий крок і попросити про допомогу? Подумаємо про це.